Добрий день, українська мовна телекомпанія «Столиця», ваша щира Валентина Еліас. І, як ви бачите, ми знаходимося сьогодні в кабінеті робочому громадського діяча, відомого політика, патріота України Павла Івановича Жебрівського.
Hi everyone. So as you know, we are now uh, broadcasting from the um, office of um, uh, Mister Zhebrivskyi, and we are, as usual, the Capital uh, Broadcasting Company with you. We are now in the office of Mister Zhebrivskyi uh, for an interview with him.
Вітаю шляхетних українців, вітаю наших шляхетних партнерів.
Hello to everyone, uh, Ukrainians and our um, dear partners.
Ми дуже довго, скажімо, моніторили триста сімдесят партій різних в Україні. На жаль, на жаль, я кажу, на жаль, тому на жаль, які не мають абсолютно ніякої політичної відповідальності, тому у нас війна. От. Тому ми моніторили і зупинилися саме на республіканській платформі, де є лідером Павло Іванович Жебрівський. Ви знаєте, ми насамперед громадянська така, скажімо, платформа для розвитку громадянського суспільства України. Це громадське об'єднання, Центр журналістських розслідувань протидії рейдерству і корупції в державних і правоохоронних органах. І зі мною сьогодні також колега, громадський діяч, перекладач у нас Андрій Андрусяк.
And so Valentina Elias is explaining that uh, today we're having, um, unfortunately for Ukraine, we have over three hundred seventy political parties, and because of this number, uh, their responsibility is lacking. So this means that this was one of the uh, consequences that we've had uh, this war that's going on. And um, uh, Mister Zhebrivskyi is here as the head of the Um, uh, Republican Platform, a, a political party, and uh, uh, Valentina Elias is representing here uh, her Center for Journalist Investigations, and me, Andriy Andrusiak, uh, um, as the activist and translating this interview.
У нас в Україні всі кажуть, що в нас немає лідера, тому в нас дуже важко обрати президента. Це таке, як би сказати, ЗМІ захопили олігархи і таку розповсюджують, скажімо, казки такі, розумієте? Насправді це не так.
Uh, what they say in Ukraine is that, uh, unfortunately, we don't have a leader. That's why uh, we don't have anyone to, uh, to be uh, elected uh, for uh, presidency if uh, we are having the election. And these are all fairy tales that are uh, spread by the um, media that belong to oligarchs.
В пошуках, скажімо, лідерів дуже багато, але є місцинкові лідери, є лідери, скажімо, активісти, громадські активісти і є громадські діячі. І є такі лідери, як Павло Іванович Жебрівський, який є відомим політиком, який є, скажімо, абсолютним людиною, яка здатна на сьогоднішній день саме бути президентом України. І чому ми, я так впевнено це кажу і в цьому впевнена, тому що я двадцять років займаюся громадською діяльністю як громадський діяч, і повірте мені, що я, ну, досвідчена людина в таких питаннях. І тому о, я бачу Павлу Івановичу незручно, що я так говорю, от, і тим більше у нас немає ще ніяких виборчих перегонів, але якщо ми не будемо думати сьогодні, кожен українець, то у нас війна, не будемо думати, кожен за то, хто у нас має бути завтра керувати державою, кому доручити своє життя і як змінити ситуацію вбивства української нації сьогодні на нашій святій землі, то, звісно, ну, нічого не зміниться. Тому ми стукаємося в двері і попросили, напросилися до Павла Івановича, скажімо, для того, щоб він провів з нами розмову.
So as we are seeing today that um, we have some of the leaders who are political figures and some of the leaders who are activists, and Mister Zhebrivskyi is actually one of the important political figures of Ukraine because um, he's the one that um, we are now looking for persons who would be able to take the responsibility for presidency, even though we um, are not in a presidential campaign, um, but uh, we're still looking for leaders, and that's why this is this is one of the persons that would be able to take all of the responsibility for the Ukrainian land and for our future, to stop this war and to be able to uh, to uh, lead our nation to future.
А пару слів про Павла Івановича Жебрівського для тих, скажімо, глядачів закордонних Америки, Європи, які, не, можливо, не, не так близько знають, як знають його українці. Павло Іванович Жебрівський, він очолював Житомирську обласну адміністрацію. В чотирнадцятому році, коли, скажімо, вторгнення вже почалося, війна з Росією, він, казали, самогубця на нього, він очолював Донецьку обласну адміністрацію, працював на такій посаді. Він політик трьох скликань Верховної Ради, і він, скажімо, коли почалася повномасштабна війна, і на нині він сьогодні президент Бойове братерство України, громадське об'єднання, веде активну громадську роботу. Це людина, скажімо, з економічним великим потенціалом. Це, як нас люблять казати в Україні, ну, господарник, є людина, яка розбирається, розуміється на економіці, розуміється на як мають працювати громади, який має бути сталий розвиток саме економіки в Україні і, скажімо, відповідальний дуже політик. Бо сьогодні ми будемо говорити про політику, про політику і ще раз про політику.
Воював в Дебальцево в складі п'ятдесят четвертого розвідувального батальйону, а з двадцять п'ятого лютого двадцять другого року по перше квітня був командиром другої ротно-тактичної групи у сил Т Р О в Києві, і фактично моя ротно-тактична група взяла під охорону всю протиповітряну оборону навколо Києва.
So uh, just to uh, get you a little bit of context for our Ukrainians and for our foreign um, viewers, um, uh, to present a little bit Mister Zhebrivskyi, it's, uh, he, he is, uh, we need to say that he used to be, um, uh, he uh, used to preside the Zhytomyr uh, Oblast administration, um, and then starting in twenty fourteen, he started the same position in the Donetsk Oblast administration. So um, he was um, actually uh, deputy of three, uh, of three uh, um, parliament um, hearings, and also he uh, he is now heading the uh, so-called um, uh, Warrior Brotherhood of Ukraine. So um, he has a lot of economical potential and capacities, and uh, he's a, a well uh, experienced politician. And uh, Mister Zhebrivskyi is also adding to this that um, from twenty fourteen until twenty fifteen, he um, fought during the uh, first uh, Russian invasion in Debaltsevo, and also so he was uh, uh, he was heading the uh, fifty-fourth um, in a reconnaissance battalion. And uh, starting in twenty twenty-two, he um, uh, he headed actually another military unit, and he took all of the uh, uh, defense of Kiev and Oblast under his control.
Переходимо до розмови.
В ході, в ході розмови нашої ми, дійс-, ми будемо, будемо, скажімо, повертатися до цих питань, які ви сказали, конкретні, де ви воювали, чим ви займалися, і, як би сказати, показати вашу роботу, яка є на ни-, яка нині, вона, тому що люди дуже багато не знають, взагалі не знають Чим займається Павло Іванович Жебрівський, і е, знаю тільки те, що є, скажімо, на каналах, те, що є в Ютубі, і те, що є десь, ну, можливо, е, якісь інтерв'ю, е, але так як в нас ЗМІ належать олігархам, звісно, і, і жоден з олігархів не прийде канал, не буде знімати Павла Івановича Жебрівського, тому що в них свої ручні президенти, які сьогодні, скажімо, при владі вже шість президентів, і е, таким чином, якщо люди не будуть знати таких людей, як Павло Іванович, то, звісно, нічого не зміниться в Україні. Тому і ми прийшли до Павла Івановича.
So uh, we are now here and we are going to ask questions about his activities and um, how he has been heading all of those units, and also uh, because uh, why this is important, because uh, obviously um, the those media that belong to oligarchs, they are not uh, showing such persons as Mister Zhebrivskyi, and especially so you, you can actually uh, watch some of his interviews, let's say in YouTube or other independent media, but um, uh, mainstream media are not interested in, in showing uh, this kind of persons because uh, because they have their own manual, let's say, uh, presidents. So uh, this is why we're here today.
Трохи про бойове братерство. Бойове братерство сформовано дванадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року, яке об'єднало як військових, діючих, колишніх, так і цивільну когорту українців, це волонтери, це ті, хто працює, платить податки, ті, хто готовий розвивати Україну. Ми працюємо по декільком проектам. По-перше, кожен третій воїн бойового братерства України сьогодні на фронті. Кожен четвертий звільнений з лав сил оборони в зв'язку з пораненням, віком або по іншим сімейним обставинам. Ми готуємо воїнів чи молодих людей до опору, до служби в Збройних силах України. Зрозуміло, що займаємося волонтерством, і фактично особисто я хоча б раз на тиждень їду на передову для того, щоб і завести нашим героям якісь девайси, і в той же час поспілкуватися, надихнути, зрозуміти, чим живуть люди. Є проект «Батьківське серце». Це проект, такий оберіг ми вручаємо дітям наших загиблих героїв. Це такий шматочок срібла в вигляді сердечка, обрамлене терновим вінком з краплинкою крові і на звороті прізвище ім'я загиблого. Сьогодні ми вручили уже біля вісімнадцяти тисяч таких батьківських сердець по всій Україні. На жаль, потрібно ще вручити по нашим підрахункам більше ста тисяч таких е, сердечок.
Перекладайте.
Um, uh, so Mister Zhebrivskyi is explaining that uh, today we um, uh, he is explaining a little bit about what the Warrior Brotherhood of Ukraine is. Um, <clears throat> this is a platform that um, unified um, the, uh, the military people as well as civilians. Um, so it includes those who are still at the front line, those who are, were retired, and uh, now because of their age or their injury. Um, so it has several projects that it's maintaining. The first one being uh, this um, uh, volunteering. So Mister Zhebrivskyi actually personally goes at least once uh, a, uh, once a week. He goes to the front line <clears throat> in order to meet the warriors uh, fighting there and to deliver equipment to them. So this is on the one hand, and on the other hand, there is another project that is called uh, Father's Heart, and this is a piece of um, uh, a piece of uh, silver uh, shaped as a heart with a with a uh, blood drop that is uh, given to the
Ми займаємося національно-патріотичним вихованням молодого покоління. Є проект «Справедливість», коли ми юридичну допомогу надаємо військовим, родинам військовим, родинам загиблим, для того, щоб а, дотриматись їхніх прав і свобод. Крім того, є проект а, капеланство. У нас а, насправді з різних конфесій є і протестанти, є і українські представники Української греко-католицької церкви, є і представники Православної церкви України, немає тільки московських попів. Але саме головне, один із ключових е, принципів проекту називається «Воїни», називається «Воїни до влади». Це коли ми е, тих, хто воює, хто воював, а також патріотичних людей готуємо для того, щоб вони прийшли до влади в О Т Г, об'єднаних територіальних громадах, в областях, до парламенту, ну і, зрозуміло, в тому числі на президентську посаду. Як інструмент ми будемо використовувати партію, про якої е, говорила е, пані Валентина, це е, республіканську платформу.
Um, and also, uh, and especially they are um, uh, taking care of those who are participating in the territorial defense units. So this means that they provide um, uh, uh, various workshops. Uh, they also have a, a like a lawyer, uh, judici- um, um, legal service to help um, the military and their families.
Another thing that they are doing is that there is another project for um, uh, various religious organizations that include Protestants of Ukraine, that include um, and Greek uh, Catholics and also Orthodox Church of Ukraine. Um, so <clears throat> Uh, all of uh, uh, all of uh, all of those projects, what they are doing is they prepare people in order to be able, politicians and activists within the territorial communities in Ukraine, local governments, and obviously the parliament and the presidency. So, um, and this all of uh, all of that is covered by the Republican uh, platform as um, as the uh, political party.
Я хочу від себе сказати, що це, якщо Павло Іванович, звісно, погодиться, що це така наша перша ознайомлювальна програма «Хто такий Жебрівський Павло Іванович». Вот. І ми будемо цілий цикл програм, і ми, звісно, в одній програмі цій не розповімо про цю людину, якої стільки-стільки багато життєвий шлях великий, мудрість, і пройдено, і стільки посад займав, і державних, і громадська діяльність. Ми вирішили для себе, що ми будемо підтримувати його на посаду, буде, коли будуть вибори, бо рано чи пізно будуть вибори, не може ж Зеленський довічно продовжувати собі своїми, скажімо, указами президентство України, бо узурпації ж влади ми не допустимо громадянське суспільство. Тому ми сьогодні, скажімо, прийняли таке рішення і прийшли сюди, щоб таку роботу почати і щоб люди мали надію, тому що під час війни ми і так живемо в стресі, страсі, але надія є, і, як ви бачите, ми тут знаходимося в цьому кабінеті.
So, um, if you permit, uh, we're going to um, launch another uh, cycle of, um, of such programs, and in particular to deliver this information about who Mister Zhebrivskyi is to our population, to the Ukrainians, because um, he is uh, ready to share his wisdom, his experience with the Ukrainians. We know that um, our, the Ukrainian presidency, Zelensky, will not always be there, even though he uh, keeps uh, prolonging his term. But um, we are doing this in order for people to have hope and to be hopeful for a better future, and this is why we're launching this um, uh, series of interviews.
У християнстві є такий постулат «не сотвори собі кумира». Зрозуміло, що лідери повинні бути, бо роль лідера в історії, ну, насправді є достатньо знаковою. Але останнім часом достатньо е, Розкручується людей, які просто кажуть, от Зеленський не справляється зі своєю посадою. Це правда. Це випадкова людина, яка волею олігархії і маніпуляції через інформаційні ресурси олігархів очолила країну і, по великому рахунку, нищить цю країну.
Олігархів.
Але коли багато хто розказує, що от я компетентніший, я там кращий, я, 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 але це шлях в нікуди, тому що ключове питання – політика. Яку політику пропонує, що пропонує той чи інший лідер країні? Якщо пропонують, оберіть мене, бо я краще, чим цей, ну, по-перше, не факт, що кращий, не факт, що компетентніший, але по великому рахунку, ти що, ікона, ми на тебе молитися маємо? Що ти пропонуєш Україні?
І що ти зробив для України?
І що ти зробив? І твої пропозиції підтверджені твоїм минулим життям? Чи по великому рахунку тобі спічрайтери, політтехнологи написали якусь програму?
So um, what's important to understand for our viewers is that uh, if we take Christianity, and there's obviously this um, quote from the Bible, like, don't make an idol. And this means that um, uh, if we look at Zelensky right now, this is a person that is um, there by case because of the um, because of the will of uh, the oligarchs and, and their media. And uh, obviously, uh, this person is now destroying, unfortunately, our country. So when uh, we're looking at various uh, people who are pretending to be and who want to be um, to um, head our country and to be in the presidency, um, and they say that they're more competent or, or better than someone else, this doesn't mean they are. This is uh, this just means that they promote themselves, uh, their ego. And um, when they, uh, when we as Ukrainians uh, decide on whether this person would be able to be a president, we need to be first of all looking at this person's actions, at what person this person proposes and uh, for the future, and whether these proposals have been corroborated by his or her experience.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли були вибори, я не агітував, сам не висував свою кандидатуру і не агітував ні за кого.
Павло Іванович,
Я говорив, давайте зрозуміємо, які виклики стоять перед Україною. І тоді я визначив три ключових виклики. Війна, Корупція і бідність. І я, звертаючись, бо мав достатньо багато ефірів на українській телевізії, тоді ще не було так закручено все, я говорив, давайте тих кандидатів, які хочуть стати президентом, хто із них дасть відповіді на ці виклики і підтвердить своїм попереднім життям, що це не просто слова, а він знає, як це зробити. На жаль, не послухалися і вибрали того, хто зіграв роль так званого Голобородька.
And unfortunately, in, in two thousand nineteen, as Mister Zhebrivskyi is explaining, um, when we were preparing for the elections, and he was at the various um, uh, outlets explaining when this was not, uh, where, the, let's say, the freedom of speech was freer than it is today, he was saying that we need to find somebody uh, for the presidency.
Ну,
He was not promoting anyone specifically, to uh, address three challenges. The first challenge being Uh, uh, to deal with the war. The second challenge is the corruption, how to fight corruption. And the third challenge is poverty. So he was suggesting back in twenty nineteen to find a person who would be able to answer all of those three, address all of those three challenges. And unfortunately, nobody listened to him back then, to Mister Zhebrivskyi. And unfortunately, it's the person uh, who uh, performed the role of Holoborodko in the series that was elected.
від себе хочу додати, щоб мати, скажімо, моральну, моральне право, моральне право насамперед видвинути себе на посаду президента, треба насамперед розуміти на відповідальність насамперед. Якщо в людини немає цієї відповідальності, що ми бачимо сьогодні з нашим президентом діючим, я нікому нічого не должен, ми бачимо ті наслідки його керування і в тому числі війна, і ця людина абсолютно не здатна справитися з цією ситуацією, як ми зараз абсолютно всі споглядаємо на населення, громадські діячі, громадянське суспільство. Ми всі в шоці від такої бездолугої політики і від того, що, скажімо, ця людина, м'яко кажучи, натворила. Але це буде судити його історія і насамперед політична, скажімо, його відповідальність перед Україною. Такі люди ніколи не повинні бути в жодній політичній структурі, тому що відповідальність ноль, скажімо, узурпація влади, яку ми сьогодні бачимо, і те, що в Україні немає міжнародного стану війни, а він своїм воєнним станом що три місяці продовжує, ми судимося з ним зараз, ми, громадянське суспільство України, от, і таким чином продовжує собі президентство, то ви мене вибачте, тоді в нас дивуються, чому не кажуть на переговорному процесі, що в нас Війна, а кажуть, що в нас якісь там, скажімо, операції військові. Тому що цей президент довів до такого стану, скажімо, міжнародного стану, саме юридичні процеси, які відбуваються в світі, і ми сьогодні, Україна, поза зоною цих юридичних процесів, тому що юридично Павло Іванович розуміє, він полковник юстиції, і він дуже прекрасно розуміє, що я зараз кажу, і тому і відбувається ті, той колапс, якому ми застряли і не можемо з нього вийти в жодному разі, тому що Україна знаходиться, як президент каже, Конституція на паузі в нас, і я от продовжую, бо я легітимний. От.
Тільки чуть-чуть добавлю, він буде нести не тільки відповідальність в історії, а як колишній слідчий, колишній прокурор, переконаний, що він понесе юридичну відповідальність за те, що накоїв для України.
Кримінально.
Кримінально, звичайно, тому що, в принципі, звичайно, напала Московія на Україну, але двері для такого нападу відкрила бездумна, недолуга політика нинішнього, прости господи, президента.
So Valentina Elias is, is uh, adding to this that um, it's the person who is going to be the president needs to be, first of all, have this moral, moral right of being the president and to be able to take all of the accountability and responsibility for the presidency, uh, and uh, also to, to understand what it means. So, uh, because uh, all of this um, policy that we're having today uh, with <clears throat> the fact that Uh, uh, the powers has been as, um, usurped, and that um, we are now having this uh, constant martial law that is being prolonged, and with this martial uh, law being prolonged, um, uh, presidency, uh, uh, Zelensky's presidency is also prolonged. So uh, because we don't have uh, the international status of war, actually what is happening is that Ukraine is um, happened to be outside of the legal framework, international uh, framework of the military operations. And um, Mister Zhebrivskyi, as um, he used to be, um, uh, he's actually uh, a colonel, and he is um, and he is also an, an investigative, investigative judge. So he is adding to this that Zelensky is going to also bear not only administrative responsibility for his actions that he's um, that he's done and he's committed, but also criminal responsibility.
Я питання не задам.